Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, три кашкайчики в одному ряду. Всі покажу. <clears throat> Так, по першому варіанту 11 рік, 1,5 дизель, 212 пробігу. Пробіг пишуть оригінальний. 10 500 ціна і контакти є. Так, є клімат-контроль. Так, наступний. Це вже в новому кузові. 15 рік, 1,5 дизель, 152 пробігу в рідній фарбі. З оригінальним пробігом пишуть. 14 900 і контакти бачимо. Так, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо до наступного варіанту. Кашкайчик. Таким з баклажановим відтінком.
Сьогодні затримуєтесь?
10 рік, 1,5 дизель, 10 400, акустика Bose. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, підігріви, клімат.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, семимісний Qashqai. Qashqai плюс 2, 12 рік, 175 пробігу, двигун 1,5 дизель на механіці, акустика Bose, власник Андрій, ціна 12 500. По максимальній комплектації, сервісна історія, пишуть, є. Так, є підігріви, клімат-контроль. Nissan Qashqai плюс 2. Так, який рік не пишуть, розглянемо. 1,6 дизель, 246 пробігу, 10 300 ціна, контакти ось тут. По вікнах двієчка, 12 рік. Тут також двієчка. Салон звичайний, клімат присутній. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 12100 ціна, 198 пробігу, контакти бачимо є. Так, Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка, контакти є, ціна 11 900. Nissan Qashqai на повному приводі, на автоматі. Це у нас 11 рік, 2.0 дизель, автомат, 11 тисяч ціна, контакти видно. Nissan Qashqai. Також семимісний. 11 рік, 1,5 дизель. Так, бачимо контакти, бачимо ціну 11 800.
Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, панорама, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Семимісний, це 11 рік, 1,5 дизель, акустика Bose, 11 800 ціна, контакти видно. Так, чорний шкіряний салон, панорама, форкоп також є. Nissan Qashqai. Лінзована оптика, повний привід, семимісний, значить 11 рік, модельний 12, 202 пробігу. Так, 1,6 дизель, є клімат-контроль, навігація, камера, панорама, вебасто, форкоп. Так, контакти є, а от ціну треба уточнити. Семимісних просто трошки маловато. Тому хто шукає таку машинку, телефонуйте. Колір такий, як баклажан темний.